Починаємо нашу роботу. Водоекотехпром, хто є? Водоекотехпром. Скажіть, будь ласка, що там на Княгинина на Галицькій?
Станом на десяту годину вечора е, на вчора, коли роботи там були завершені, е, зроблено встановлення е, блоків, бетонних блоків, встановлено бетонні блоки з двох боків саме цього зруйнованого участку. Це забезпечило, убезпечило це місце від зсуву, і на сьогоднішній день будуть завершені бетонні роботи з герметизації стінок цього майбутнього участку колектора. І плануємо протягом тижня завершити повністю роботи з герметизації верхньої частини колектора.
Тобто ви сьогодні бетонуєте?
Так, частина робіт вже зроблена.
І, і, і перекриття також в тому числі.
От перекриття сьогодні буде обв'язка, арматурна обв'язка, і
Що вам треба там допомагати?
на сьогоднішній день ми справляємося самі.
Справляємося. Тобто по, по тролейбусних лініях, по тролеях там все нормально.
Так. Так.
Там якось перепитання, що вчора ми все щебінь сунули людям дорогу.
Не було питань, так? Добре, дякую вам за таку оперативну роботу. СТЕК, представники є? Пане Сергій, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в мене є така інформація, я вам її зачитаю. Планування проведення ремонтних робіт на теплотрасах, їх перенос та відключення від абонентів Станіславська теплоенергетична компанія проводить самостійно, без погодження з керівництвом М В К, тому виникають непорозуміння. Тобто ви даєте одну інформацію нам, а на, в дійсності вона трошки є іншою. Яким чином ми будемо працювати далі?
У нас немає проблем з опрацюванням. Вчора просто виникла така ситуація, що планували одне зранку, потім пішов дощ і ну,
Ні, ну, але ви нас повинні, по крайній мірі, хоча б за день попереджувати до того, що ми щось плануємо. Ми ж також несемо відповідальність разом з вами за те, що ви плануєте і робите. Люди таки до нас дзвонять і не тільки до вас.
планові роботи ми будемо попереджати по-любому, а аварійна це просто як.
Домовились. Значить, всі плани, ну я розумію, що такі аварійні, а планові роботи ви повинні погоджувати з нами. Домовились?
Так.
І ви, те, що ви розпочали робити, Сахарова, Мельника, коли ви завершите? Ті мікрорайони маю на увазі.
То обв'язку, ну, закольцовку.
Так, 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 так.
Ну, можливо, сьогодні, може завтра. Там буквально на дві години роботи лишилося. То і все.
І в нас буде стабільне теплопостачання, так?
Якщо вулиця Мельника десь вийде з ладу, то закольцовка буде.
Це те, що ми з вами три тижні назад говорили, що треба зробити додаткові лінії. Добре, дякую. <clears throat> Вадим Геннадійович, тролейбус на один, струм, електричний струм. Там люди жаліються, що постійні проблеми зі струмом. Там вирішилось питання.
Вирішується.
Вирішується.
Потребується, потрібна реконструкція.
Ну, воно в роботі. Дякую вам. І Ковальчук Володимир. Короля Данила проектна. Світлофор. Коли запуститься в роботу?
Короля Данила проект на світлофор. Я думаю, до от слідуючої апаратної наради ми його запустимо повністю. Там іде наладка, підключили.
Запишіть, будь ласка. Так, у нас і міліції нікого сьогодні немає, Юра. Не знаєте чому? Не знаю. Прошу. Добре, значить, заяви сьогодні не було. Пан Іван Кукула, прошу.
Шановний Зиновій Юрійович, шановні учасники наради, доброго дня. Станом на е, сьогоднішній день кількість розкопок, які є невідновлені, нараховується тридцять одна. Якщо в розрізі організацій, які ведуть аварійні ремонтні роботи на своїх мережах, це так виглядає. Управління газового господарства нараховує сьогодні дванадцять розкопок, РЕМ нараховує дев'ять розкопок, Водоптехпром сім, Теплокомуненерго три розкопки. Разом це складає тридцять одна розкопка. Хочу зупинитися на розкопках управління газового господарства, тому що є три розкопки, які би
Пан Іван, я перепрошую. Тут буде Володимир Марович про стан відновлення тротуарів доповідати, зелених зон після проведення розкопок. Давайте ми йому це питання залишимо, а ви нам скажете, що там недобре. Розкопки лишіть зараз в спокої. Значить, буде і Поліш, і Марич має доповісти.
відносно санітарного стану і прибирання контейнерних майданчиків на території міста стан значно покращився. А Т П нуль дев'ять двадцять вісім свою роботу активізувало, посилило щодо вивозу негабаритних відходів, будівельного сміття та гілля листя. Гілля листя значно вивозиться менше, а будівельне сміття, негабарити в основному є Очищено. Якщо б в загальному відношенні можна сказати, що відносно того об'єму, який був на станом на минулий тиждень, є виконано робіт більше, можливо, сімдесят відсотків. Деякі тільки майданчики лишилися ще не м, приведені до належного стану, тобто не вивезено гілля, листя. А так негабаритів будівельного сміття немає. Але хочу одне підкреслити, що згідно їхнього графіка вивозу негабаритів і, і будівельного сміття з контейнерних майданчиків, це складає таким чином раз в один тиждень. Тобто один майданчик має можливість А Т П нуль дев'ять двадцять вісім прибрати один раз в тиждень. Цього, на нашу думку, є на деяких майданчиках недостатньо, і тому треба переглянути свій графік. Ми вже говорили з працівниками А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, переглянути цей графік і, можливо, деякі майданчики, на яких саме більше йде скупчення негабаритів та будівельного сміття, можливо, дати два рази в тиждень. А в основному картина по А Т П нуль дев'ять двадцять вісім складає е, проблемним це те, що є на багатьох майданчиках ще гілля і листя, і рослинність з приватного сектору. Таке саме, так, якщо в розрізі округів другого і п'ятого, приблизно на п'ятому зовсім мало листя і гілля, то на другому є три майданчики, на яких треба ще вивезти листя та гілля. В основному контейнерні майданчики, на яких я зупинився, саме більше. Зараз, ну, якщо би таким темпом ще цей тиждень попрацювати, можна навести повністю порядок. Хочу зразу зауважити по прибиранню тротуарів і бровок, то мушу сказати, так само за минулий тиждень роботи набагато покращилися, але одне є таке побажання, щоб на вихідні дні купки наметів, які є, і листя, які є на тротуарах з боку, вивозилися, щоб на вихідні дні їх не, не знаходилося, тому що десь багато є претензій людей, що прибрати зуміли, а вивезти не вистачило часу. В основному зараз санітарний стан щодо території міста, я рахую, що є, ну, приводиться менш-більш до відповідного належного санітарного стану. За минулий тиждень працівниками інспекції було проведено такі рейди. В суботу був проведений рейди по спалюванню листя і рослинності по приватному сектору. Чергувало три чоловіки. Це є вулиця від Хоткевича мікрорайону, Богдана Хмельницького, весь, все те крило було охоплено. Відносно цього, значить, випадки, звичайно, що порідшали, але є ще такі випадки, які приводять до такого стану, що люди є незадоволені від спалювання листя і рослинності. Далі наші працівники, ми будемо продовжувати рейди по виявленню таких ситуацій у вихідні дні, для того, щоб, я маю на увазі в суботу, для того, щоб попередити або зменшити кількість таких випадків. Відносно рейдів по самовільній торгівлі, працівника, нашими працівниками разом з управлінням торгівлі було проведено рейд по самовільній торгівлі по центру. Це дає результат, але воно не дає вагомий. На нашу думку, є, певно, для результативності або для того, щоб була результативність, необхідно вилучати товари, які, якими торгують самовільно на тротуарах. За минулий тиждень працівниками інспекції було складено двадцять три адміністративних протоколи і біля ста письмових приписів. Також з, разом з працівниками прокуратури ми мали рейд по стихійних пасажирських перевезеннях, автобусних перевезеннях. Це мається на увазі по центральній частині міста, що відправляються з вулиць міста, з площ відправляються автобуси, які мають сполучення між районами і селами навколишніми Івано-Франківська. По цій, цій перевірці складено п'ять адміністративних протоколів працівниками прокуратури і нашими. Коротко, в мене все.
Віктор Федорович, ви знаєте, є такий заклад, який називається «Бутля».
Знаю.
Де він знаходиться? На Низовій, так? От скарга прийшла, що круглодобово працює. Будь ласка, перевірте.
Добре.
Останній місяць працює круглодобово. Чи є запитання до Степана Івановича? Прошу.
Степан Іванович, е, десь на перше листопада е, літні майданчики мали закінчити у нас працювати по місту. І на вас, я знаю, управління торгівлі е, скеровувало лист, щоб все ж таки проконтролювати цю роботу.
Є таке. Так. Цього тижня завершено.
Завершити.
Так.
Тобто приписи людина має відреагувати, якщо ні, протокол і ту інформацію подати в торгівлю, які на нашу комісію.
Звичайно. Так. По визначенню порядку.
Домовились.
Так.
Добре, якщо немає питань, дякую, Степан Іванович. Наступне питання про надання послуг теплопостачання та гарячої води мешканцям міста. Василь Рущак, виконуючий обов'язки директора теплокомуненерго. Прошу.
Шановний Зіновій Ігорович, шановні учасники наради, доводжу до вашого відома, що роботи по підготовці теплового господарства Івано-Франківськ теплокомуненерго до опалювального сезону дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року е, завершено е, на основі розроблених органічно-технічних заходів і затверджених графік, і затвердженого графіка вчасно. Таким чином нам е, вдалося вчасно е, розпочати <clears throat> опалювальний сезон. Значить, на основі розпорядження чотириста шість ер міського голови від двадцять сьомого нуль дев'ятого з першого числа було розпочато е, запуск опалювального сезону для закладів е, освіти, науки і охорони здоров'я. Після <clears throat> того, значить, е, за розпорядженням номер чотириста дев'ять ер від першого десятого розпочато опалювальний сезон для закладів, е, тобто для споживачів на таких категорій, як населення та інших бюджетних організацій. Станом на третє жовтня в місті Івано-Франківську було запущено в роботу всі сто відсотків котелень тридцять п'ять, які перебувають на балансі нашого підприємства, і всі центральні теплові пункти. Значить, подано теплоносій до п'ятсот сорока семи будинків, які є споживачами від теплокомуненерго. Е, значить, на технічному обслуговуванні нашого підприємства перебуває п'ятсот тридцять дев'ять житлових будинків і сто дванадцять житлових будинків, які є споживачами від котельні індустріальної. Ми проводимо додаткове технічне аварійне обслуговування в неробочий, нічний і святкові дні всіх інших житлових будинків. Значить, з сімнадцятого жовтня розпочато е, подачу гарячої води, води мешканцям Івано-Франківська. Враховуючи те, що е, температурний режим, е, середньодобова температура була більше десяти градусів в жовтні місяці, значить, перед тим була проведена під головуванням е, віце-прем'єр-міністра Вілкула двадцять п'ятого вересня селекторна нарада, було дано доручення як мога більше зекономити, скоротити споживання природного газу. Тому ми були вимушені в нічний час і в день зупиняти котельні, щоби не випр-, не перейти за лімітне споживання. Таким чином нам вдалося скоротити споживання природного газу від ста вісімдесяти тисяч метрів кубічних в добу до дев'яноста. Значить, зокрема, хочу наголосити на тому, що на підприємстві цілодобово функціонує аварійно-диспетчерська служба, яка укомплектована всіма необхідними матеріалами, є спеціальний навчений персонал, і цілодо-, цілодобово ми працюємо Е, По вирішенню питання забезпечення теплопостачання. Всі заявки, які по, е, поступають на п'ят- на службу п'ятнадцять вісімдесят два, контактуємо з службою п'ятнадцять вісімдесят, е, зразу стараємося врегулювати. Значить, з початку опалювального сезону е, на підприємство надійшло вісімдесят три чотири, вісімдесят три письмових звернення з, з різних питань, те, з тепл-, пов'язані з теплопостачанням, та шістсот тридцять вісім усних. На сьогоднішній день ці питання, як би сказати, врегульовані. Е, По підготовці до зими, значить, було м, в-, пошкоджено сто сорок вісім ділянок теплових мереж і всі відремонтовано. І на сьогоднішній день за підприємство рахується ще три ордери, які на відновлені розкопки. Значить, зокрема, е, хотів би наголосити на тому, що, е, зараз, е, продовжується робота по заготовці щепи для котельні юності. У нас працює дробильна машина і допомагали Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Е, зараз, е, направлено вже документи в НАК «Нафтогаз» по відшкодуванню різниці в тарифах станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року на суму шість і шість десятих мільйона. Погоджено тери-, е, зараз віддано документи на погодження територіальної комісії по відшкодуванню різниці в тарифах за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Загальна сума десять з половиною мільйона. І також, е, вчора підписані документи, е, Департаментом фінансів О Д А, значить, на віш-, е, погашення рі-, різниці, тобто субсидії чотири цілих чотири десятих мільйона. У мене так коротко все.
Кого є запитання? Ну, є одне питання, пане Василю.
Про-
Гаряча вода.
Значить,
Так? Давайте щось розкажіть нам перспективу гарячої води.
по, е, по гарячій, по гарячій воді. Е, значить, з сьогоднішнього дня ми вже котельні зупиняти не будемо. Я думаю, тому що температура зранку була плюс шість. Буде така температура, проблем з гарячим водо-, водопостачанням не буде. І додатково хотів би наголосити на тому, що вже підписана зі сторони СТЕКу угода на транспортування теплової енергії, і ми плануємо сьогоднішнього дня відновити гаряче водопостачання на об'єктах, тобто на житлових будинках, які є споживачами СТЕКу.
Це добре. Нарешті відійшли до згоди. Якщо більше питань немає, дякую. Управління газового господарства, будь ласка. По відновленню після проведення розкопок.
Доброго дня, шановні учасники наради. <clears throat> Значить, що стосується розкопок по Івано-Франківському управлінню газового господарства, на сьогоднішній день відкрито дванадцять аварійних ордерів по управлінню. З четвертого одинадцятого до сьогоднішнього дня закрито чотири аварійних ордера і передано на асфальтування сім.
П'ять аварійних ордерів е, залишаються в процесі розкопок, так як м, процес ліквідації аварій е, залучається дуже багато і персоналу, і техніки. Е, Так, вулиця Микитинецька м, поділена на два етапи. Перший етап – це розкопано і засипано. Залишилось тільки два проямка, де е, місця врізки. Е, Що стосується вулиці Угорницької, то по вулиці Угорницькій м, засипано е, піщано-гравійною сумішю повністю і підготовлено до асфальтування. От така загальна картина по управлінню газового господарства щодо розкопок.
Пане Іване, прошу доповнити. Ви мали зауваження.
Ще є один великий об'єм, це планові, планові розкопки, це є вулиця Кисілевська, де є повністю проведені, проведені ремонтні роботи, тільки потребує відновлення покриття асфальтобетону. Але так як доповідачем було сказано, що у них є заключена угода, лиш би стало погодних умов для відновлення. Вони працюють. За минулий тиждень було відновлено п'ять розкопок.
А ця вулиця попала у вашу угоду, Киселевську?
Так.
І все, пане, беріть на контроль. Замовляйте погоду, а ви асфальт. Є ще запитання? Немає, дякую.
Дякую.
Володимир Віталійович.
Доброго дня всім. На, станом на п'ятницю у нас було відкрито одинадцять ордерів. Я так розумію, за вчорашній день здано, тобто на сьогодні Степан Іванович підтвердив, вже є дев'ять. Заробляємо практично за руками. Проблем з заробками немає жодних. Єдине, що зараз може вибити з колії, це відсутність асфальтобетону. Ну, зокрема, Галицька сто шістдесят сім, Пасічна дев'ятнадцять і Вовчинецька сто п'ятдесят дев'ять чекаємо на асфальт. В інших випадках практично все зароблено, крім двох адрес, і просто чекаємо на процедуру здачі.
Степан Іванович, маєте що додати?
Ні, дійсно так є.
А асфальт кого ви замовляєте?
Ми взагалі працюємо з Галсервісом, в кого вони беруть асфальт, ми теж не знаємо. Тобто у нас угода з Галсервіс, яка заробляє повністю всі наші розкопки.
Володимир Віталійович, ви переговоріть з Галсервісом, якщо нема в одній фірмі, може і в іншій. Тобто вам це легше.
Ні, ну ми, ми це закриємо тут.
Це, це не є великі суми грошей, ви це розумієте. І тому Є, буде можливість, є погода і заробляють, закінчити роботу.
Ми зробимо. У нас ніколи проблем не було, їх і не буде.
Добре, немає питань більше? Дякую. Так, наступне питання, дуже важливе, про відзначення в місті Івано-Франківську Дня студента.
Шановний Зіновій Юрійович, шановні учасники наради, ну, коротеньку історичну довідочку про те, щоб ви знали, звідки взялось, власне, День студента. В тридцять дев'ятому році в окупованій Чехословаччині празькі студенти і викладачі вийшли на демонстрацію у зв'язку з утворенням держави. На той час вона була окупована німцями, демонстрація була розігнана і загинув в результаті сутичок один з студентів. Через кілька днів під час похорону цього студента п'ятнадцятого листопада на вулиці вийшли вже тисячі людей. Ну і практично німці організували масові арешти. І сімнадцятого листопада, власне кажучи, німецькі окупаційні війська оточили гуртожитки студентські, було арештовано тисячі студентів, і дев'ять з них в тюрмі пражській було розстріляно. Таким чином, <clears throat> свято, а в сорок шостому році на Всесвітньому конгресі студентів у Празі було прийнято а, рішення про те, щоб цей сумний, сумну подію, що відбулася в Чехословаччині, відзначати як День студента. З часом, хвала Богу, ці сумні події забулися, а свято лишилося. І з дев'яносто дев'ятого року це свято відзначається і в Україні. Враховуючи, що в місті Івано-Франківську є більше ста тисяч студентства, таким чином це свято має бути і буде обов'язково як загальне міське, не тільки загальнодержавне, і загальне міське. В зв'язку з цим управлінням підготовлено розпорядження міського голови. В зв'язку з достатньо складними фінансовими можливостями, достатньо скромними, ми вирішили в цьому році, так би мовити, максимально ефективно використовувати ті кошти, які передбачені. Ну, перше за все, сімнадцятого числа в неділю у всіх храмах міста відбудеться служба Божа за наше студентство. Ми всі були студентами, у нас у багатьох діти вже студенти. Таким чином, служба Божа у всіх храмах міста на відзначення Дня студента з побажаннями здоров'я, гарного навчання. Ну і ввечері ми мали можливість домовитись з виконавцями робіт про відтермінування платежів, які мали відбутися. Відбудеться на Вічовому майдані, на відкритому, на відкритому майданчику буде поставлена сцена і відбудеться Молодіжна шоу-програма «Франківські виконавці франківським студентам». Оце, власне, такі два заходи, які будуть проведені в рамках святкування. І крім того, в кожному вузі, в кожному навчальному закладі, звичайно, що є своя програма, свої заходи. Е, враховуючи, що вузів достатньо багато, то таким чином свято буде достатньо е, гарне, і я сподіваюся, що ексцесів якихось не відбудеться. Дякую.
У кого є запитання? Володимир Васильович, до того часу треба Бутлеру, щоб працювало до двадцяти трьох нуль нуль.
Ну, це, так <laughs> би мовити,
Значить, ми знаємо, що День студента, але щоб ми відповідний порядок був підтриманий. Тобто ви повинні домовитися з нашим міським управлінням міліції, посилене патрулювання, тому що студенти народ молодий, енергії багато, щоб не було ніяких ексцесів.
звичайно, що в розпорядженні міського голови передбачені це всі.
Але ви, будь ласка, так як ви є організатором цього дійства, беріть це питання на контроль.
Добре.
Так, Володимир Ковальчук, розкажіть нам, що ви доброго зробили за тиждень.
Ну, якщо реально, Олександр Юрійович, шановні члени ради, робота йде тільки за ми домовилися ексклюзив будок, це влаштування тротуарів вздовж вулиці Мазепи в районі двадцять третьої школи. На інших об'єктах роботи призупинені.
А світлофорний об'єкт замовлений?
Замовлений, так, замовлений десь через два-три тижні вже прийде готовий світлофорний об'єкт. Сьогодні в нас намічили, я тільки мову з Юрієм Володимировичем розмову, з сьогоднішнього дня починає виставляти вже стійки під світлофорний об'єкт. І робиться це.
Володимир Григорович, я вас прошу, ми вчора обговорювали це питання з проєктантами ще раз.
Ну, я зараз до вас зайду. У мене є село нарада.
Подумайте над тим питанням, щоб ми там не мали що чотири ряда в одну сторону машин.
Ну, я зараз зайду до вас, пане Юрій.
Так, Володимир Петрович, прошу.
К П ДРЕУ на минулому тижні виконувало роботи на вулиці Блаватського. Виставили дев'яносто сім нових бордюрів та тридцять старих, сімдесят вісім метрів поребрика і двісті тридцять метрів плитки. На даний час на вулицю Блаватського ще потреба виставити сто сорок метрів поребрика і триста сімдесят метрів квадратних плитки тротуарної. Також на вулиці Стуса поставили сто тридцять шість метрів нового поребрика і старого п'ятнадцять метрів. За минулий тиждень вкладено на вулицю Коновальця шістдесят вісім і дві тони асфальтобетону. На даний час потреба, щоб завершити вулицю Коновальця, дев'яносто вісім тонн і на вулицю Автоломашівську сорок дев'ять тонн. Це з таких вулиць, які постійно, які нам потрібно закінчити. Ну, ще є багато вулиць. Ми плануємо, з завтрашнього дня буде асфальтобетон. Вроді по інтернету трохи там погода. Ми плануємо завтра продовжити ці роботи.
А так, вільний від е, дорожніх робіт час, люди займалися прибиранням.
Володимир Петрович, мене цікавить сіль і пісок на зиму.
На даний час є сто двадцять тонн піскосуміші, яка вже замішана і закагатована. І на даний час знову замовлено два вагони солі. З висівкою проблем немає, на Пасічній нам її завезуть під сіль, яка вже буде зроблена. Ну, тисяча двісті тонн є. Техніка з вчорашнього дня п'ять днів нам дала на переобладнання, переобладнується. Все помальовано, підготовлено, грейдератори готові. Можна сказати, що техніка, яка є в наявності, вона в даний час помальована, готова до роботи. З суботи розпочинаємо чергування цілодобове.
Зрозуміло. У кого є запитання? Немає. Порядок денний нашого сьогоднішнього оперативної наради вичерпаний. Всім дякую.